Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Послухайте вірш. Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Малята, сьогодні ми з вами намалюємо метелицю хурделицю. Послухайте, як вона гудить. Малята, ось таку метелицю, хурделицю ми з вами будемо малювати. А як будемо малювати, я вам покажу і розкажу. Малята, а для роботи нам потрібно зразок, аркуш синього кольору, гуаш білого кольору, склянка з водою, серветка і пензлик для малювання. Малята, а перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої маленькі рученята. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Молодці! Малята, починаємо малювати. Беремо пензлик, змочуємо його у водички, ось так. Потім у білу фарбу і знизу аркушу паперу ми малюємо ось таку хвилясту лінію. Це наш великий кучугур білого кольору. Потім ми його розфарбовуємо. Малята, ви пам'ятаєте, що сніг якого кольору? Так, білого. У кого не виходить, батьки вам допоможуть розфарбувати великі кучугури.
Пензлик змочуємо у водичку, потім у білу фарбу і прикладаємо до аркушу паперу і починаємо малювати коловими рухами округлі лінії, не відриваючи пензла від аркушу паперу. Ось так, як це роблю я. Ось така метелиця-хурделиця у нас виходить. Миємо пензлик і кладемо його на місце. Малята, ось ми з вами і намалювали метелицю, хурделицю. А ви за бажанням можете ще домалювати ось такі білі сніжинки. А я чекаю від вас ваших метелиць, хурделиць і кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!